Усім мої вітання! Сьогодні оглянемо ось такі струмові кліщі, подивимось, що в них всередині та як вони вимірюють. Запаковано в картонну упаковку з тильної сторони параметри, які може вимірювати цей мультиметр, токові кліщі. Є маркування виробника. Всередині м'який чохол та документація англійською мовою. В комплекті U S B Type-C кабель, термопара, капелька, щупи, П В Х ізоляція, але доволі м'яка. Щупи мають маркування тисяча вольт, звичайні. Чохол має карман для щупів та резинку, яка буде утримувати мультиметр. Зроблений з м'якої тканини, але користуватися можна. Сам мультиметр запаяний в пакет. Дістали з пакета. Що ми бачимо? На ліцевій стороні маркування виробника WinAPEX двісті шістдесят вісім B, дисплей діагональю п'ять і сім сантиметра, чотири кнопки гумові, світлодіод, порти підключення щупів, позначення та який. З тилової сторони серійний номер, та відсік акумулятора з попередженням про небезпеку. Кліщі двостулкові, тобто рухаються обидві. Максимальний діаметр провода, який влізе, двадцять сім, двадцять сім двадцять вісім міліметрів, якщо буде м'який. Габаритні розміри струмових кліщів складають сто сімдесят, шістдесят три на двадцять вісім міліметрів. Вага складає сто сорок п'ять грамів. Вмикається, на екрані індикує чотири прочерки. Це автоматичний режим вимірювання. Далі натисканням кнопки Select перебираються режими. Вимірювання вольт постійної напруги, вольт змінної напруги, опір, діоди та прозвонка, конденсатори, частота, температура градусів Цельсія, температура градусів Фаренгейта. Знову автоматичний режим. Наступна кнопка Hold. Вона утримує виміряні значення. Довге утримання кнопки Hold переводить в режим регулювання яркості екрана. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Регулювання має шість ступенів. Наступна кнопка вмикає безконтактні вимірювання. За допомогою її можна шукати провідник. Под друге натискання вмикає режим Live, коли щупом користуєшся як індикаторною викруткою. Довге утримання кнопки Live вимикає звукове супроводження натискання кнопок. Буде, звук буде працювати тільки в режимі прозвонки. Наступна кнопка скидання на нуль в режимі вимірювання постійної, постійного струму та вмикає ліхтарик. Довге натискання вмикає ліхтарик. З торця маємо порт заряджання U S B Type-C та кнопку вимкнення режиму вимірювання струму.
Режим вимірювання змінного струму до десятої міліампера. Наступне натискання вимірювання постійного струму до тисячної ампера і вимірювання постійного струму до сотої ампера. Довге утримання цієї кнопки перемикає орієнтацію екрану на сто вісімдесят градусів. Вийти з режиму вимірювання струму, натиснути кнопку Select. Підключили щупи та вимірюємо щось. Чотири прочерки на екрані при увімкненні означають, що прилад знаходиться в режимі автоматичного вимірювання. Він вимірює змінну напругу, постійну напругу та опір. Якщо опір менше п'ятдесяти ом, буде включатися бузер. Перевіримо швидкість спрацювання. Змінна напруга. Доволі швидко. Перед зміною джерела вимірювань необхідно обов'язково чекати, поки будуть чотири прочерки. Постійна напруга та опір, якщо один кілоом. Дуже швидко вимірюю. один кілоом. Якщо взяти опір невеликий, буде опір і бузер. Пройдемось по режимах з ручним вибором. Напруга постійна. три вольта. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Міряє доволі точно. Зараз майже всі прилади вимірюють постійну напругу нормально. Наступний режим змінна напруга.
До речі, в автоматичному вимірює скоріше. Наступний режим опір. Почнемо з одного Ома. один Ом. Дуже швидко. один Ом. Далі сім з половиною Ом. Далі є така платка, щоб порівнювати всі мультиметри в однакових умовах. десять Ом, сто Ом, один кілоом, десять кілоом, сто кілоом. Дуже швидко вимірює опір. Наступний режим діоди і прозвонка. Боками щупів міряє дуже погано. Якщо використовувати площадку, то швидкість не супер, але достатньо. Спрацювання підтверджується світлодіодом. Візьмемо діод. Зворотня полярність, пряма полярність. Напруга, падіння напруги нуль сімнадцять вольта. Чи підсвічує він білий світлодіод? Так, світлодіод підсвічує і показує падіння напруги два і шість вольта. Давайте виміряємо, яка напруга на щупах мультиметра в режимі прозвонки діодів. три вісімдесят чотири вольта. Прозвонимо MOSFET N-канальний. Падіння нуль п'ять вольта. Вмикаємо. Закриваємо. Добре. Є звукове підтвердження спрацювання MOSFET. Наступним режимом є режим конденсаторів. Застосуємо знов цю плату. Перевіримо. Це буде сто пікофарад. Не бачить.
один нанофарад, десять нанофарад, сто нанофарад, один мікрофарад має бути. Так, десять мікрофарад. Вже трошки задумався. Візьмемо трошки більший. сто п'ятдесят мікрофарад. Ще довше думає. сто сорок. Ще є такий триста тридцять, але на ньому не більше трьохсот. триста. Ще перевіримо, чи показує він більше двадцяти міліфарад. Так, показує більше двадцяти міліфарад, це добре. Наступним йде режим вимірювання частоти. Перевіримо, яка у нас частота в розетці. п'ятдесят герц. Наступним йде режим вимірювання температури. Показує двадцять чотири градуси на внутрішньому датчику, бо не підключений зовнішній датчик. Бреше, бо зараз тут дев'ятнадцять градусів. Спробуємо застосувати термопару, чи не змінюються показники. Термопара показує більш адекватну температуру. Реагує. Наступним йде режим вимірювання в градусах Фаренгейта. Перейдемо до вимірювання струмів. Для цього вмикаємо прилад, нажимаємо кнопку вимірювання струмів. До речі, прилад завжди вмикається в такій орієнтації. Утриманням кнопки перемикаємо її. Зараз в режимі вимірювання змінного струму. Натискаємо ще раз. Переходимо в режим вимірювання постійного струму малих струмів. Надягаємо на провід. Нажимаємо зеро. Обнулили його. Є джерело живлення п'ять вольт, обмежено струмом сто міліампер. Замість навантаження резистор сім з половиною Ом. Вмикаємо.
сто міліампер, сто міліампер. Знижуємо обмеження по струму. п'ятдесят і тут п'ятдесят. двадцять міліампер і тут двадцять міліампер. десять міліампер, п'ять міліампер. Працює дуже точно. сто шістдесят чотири міліампери. Перейдемо в режим, де він вимірює більші струми. Тут показує з точністю до сотих міліампера. Обнуляємо показники. Вмикаємо. сто шістдесят чотири міліампери. Тут сто п'ятдесят. нуль сорок п'ять ампера, нуль сорок чотири ампера. Показує дуже точно. Тепер перевіримо змінний струм. Для цього подовжування підключена світлодіодна лампочка потужністю дев'ять ват. Червоний та синій – це нулі. Коричневий – це фаза. шістдесят міліампер. п'ятдесят вісім міліампер, п'ятдесят вісім міліампер. По нулю п'ятдесят вісім міліампер. Струм утечки на лампочці нема. Але якщо ми візьмемо тільки один з нульових провідників, у нас буде тридцять п'ять і на другому двадцять п'ять, разом буде шістдесят.
Тому, якщо у вас є утечка, він її покаже. Зараз він покаже різницю між фазним і нульовим провідником, бо в нас є додатковий нульовий провідник двадцять п'ять і чотири міліампера. Воно змінюється постійно. двадцять шість і три, двадцять шість і три. Так можна вимірювати струм утечки на приладах. Так само працює і для постійної напруги. Спробуємо зараз визначити максимальні межі роботи приладу в режимі вимірювання струмів постійної напруги. Вмикаємо незмінний струм, перевертаю. Постійний до тисячної, постійний до сотої. В цьому режимі буде в нього максимум. Пишуть шістдесят ампер. Скидаємо. Даємо поступове навантаження. п'ятдесят три ампери, п'ятдесят вісім. Ці, ці вже показують шістдесят. Нам треба ще щось. Давайте вімкнемо ще. п'ятдесят вісім показує. А далі вже оверлоуд. Давайте їх розберемо і побачимо, що у них всередині. Спочатку акумулятор. вісімдесят, двадцять, сорок п'ять, сімсот п'ятдесят міліампер.
Ліхтарик, а також індикатор, коли заряджається червоний, коли зарядили, зарядилось зелений. Перевіримо режим безконтактного вимірювання. Вмикаємо прилад, натискаємо безконтактне вимірювання. Як на мене, має навіть високу чуттєвість. Переключаємось в режим Live. Обов'язково має бути підключені обидва щупи. нуль, нічого. Фаза. нуль. Фаза. Так само і другим. Нічого. Фаза. Давайте підсумуємо. Екран інвертований, символьний, кути огляду, як у звичайного символьного екрану мультиметра. Має регулювання яскравості, можна змінювати орієнтацію на сто вісімдесят градусів. При компактному розмірі самого приладу цифри дуже великі і їх дуже добре видно. Є некритичні засвіти по краях екрану. Гумові кнопки маленькі, але користуватися зручно. Бокова кнопка випадково не натиснеш. Двостулкові кліщі з м'яким ходом на практиці виявилось дуже зручно працювати. Сильною стороною цього приладу, звичайно, є вимірювання малих струмів змінної напруги з індикацією до десяти міліампера та струмів постійної напруги з індикацією до одного міліампера. І він дійсно їх вимірює з заявленою точністю. При вимірюванні малих струмів постійної напруги дуже важливим є не змінювати орієнтацію приладу після скидання на нуль. Швидко працює в автоматичному режимі. Дуже швидкий вибір діапазонів вимірювань, це помітно при вимірюванні опору. Type-C має нормальну заглушку, вона не повинна загубитися. Акумулятор сімсот п'ятдесят міліампер. При споживанні тридцять-сорок міліампер в залежності від режиму, повного заряду має вистачати десь на вісімнадцять годин. При заряджанні струм біля нуль цілих сім десятих ампера, заряджається трохи більше години. Комплектний зарядний кабель в моєму випадку попався непрацюючий.
Протокол Power Delivery не підтримується, від Type-C зарядки не заряджається. Доволі гучний динамік. Довжина комплектних щупів близько дев'яноста сантиметрів. Як на мене, вони завеликі для цього компактного приладу і краще в комплекті були щупи, як у інших недорогих мультиметрів. Термопара має довжину близько метра. Комплектна сумка із зносостійкого та водонепроникного матеріалу має карман та резинку для утримання приладу. Суміщений режим вимірювання діодів та прозвонки для перевірки П Н переходів – це плюс, але це дає невелику затримку при прозвонці. Користуватися можна не сильно критично. Сильно бреше внутрішній датчик температури. При використанні термопари все більш-менш. Постійний та змінний струм лише вимірюється до шістдесяти ампер. І якщо змінний більше шістдесяти ампер в побуті ще пошукати потрібно, то з постійним в наш час великих акумуляторів шістдесят ампер буде замало. Якщо не натискати кнопки протягом п'ятнадцяти хвилин, спрацьовує автовимикання. За хвилину до цього лунає п'ять звукових сигналів, що попереджують. Якщо натиснути любу кнопку, то відлік часу почнеться знову. Як відключити це автовимикання, я не знайшов. Не показує на екрані заряд акумулятора, тільки індикатор, що акумулятор розрядився. Не запам'ятовує параметри, які можна змінювати, орієнтацію екрана, яскравість підсвітки та звукове супроводження натискання клавіш. Всі три параметри скидаються на замовчування при вимиканні приладу. Пластик корпусу не дуже якісний. Пару розбирань-збирань і оці два саморізи вже провертаються. Надто чутливий режим безконтактного вимірювання. Сьогодні ми оглянули ось такі чудові струмові кліщі. Якщо сподобалось, вподобайка, підписка та дзвіночок, щоб не пропускати корисний контент. Гарного всім дня та до зустрічі на цьому каналі.